Всім привіт! І так, це розпаковка. Я придбав вперше в своєму житті огнетушитель, вогнегасник. Дивлюсь, що він вироблен наче в Італії, італійський. За 12 євро вчора в ALDI я знайшов такий і зрозумів, що в мене ніколи в машині не було вогнегасника. А ми далеко їздимо, це наш, можна так сказати, будинок на колесах зараз, наш бус. І там дуже багато речей зберігається в ньому. Ну і по всім правилам безпеки треба мати з собою вогнегасника. Так, як тут його? Так от. Угу. О! Дивіться, який. Тобто це кудись його чіпляти можна, як я розумію. Так. Можна до чогось прикрутити, бачите? Це замок, як його відстігнути. Ага, він одноразовий. Чи що? Ламається, так, ламається і витягується. Що треба? Так, тут треба витягнути кільце. Тут барометр показує тиск. То 9 барелей написано. Це штучка. Ага, це заглушка для цього кільця. Ну так. Так, не натиснеться, поки не витягнеш. Такой от Fire. Як він називається? Fire Protection, Fire Control. Made in Italy. Італійський. Нічого там не чути, щоб плюхалось. Ось такий от вогнегасник. Ціна питання 12 євро вчора. За нього віддав, треба покласти в машину. Це що таке? Якісь числа? 20. Тут якесь пропечатане, але дати я не можу зрозуміти. Дату тут десь. Це ж не дата.
Десь повинна бути вказана дата виробництва та до якого сроку він вважається дійсним. Ну, тут я нічого такого не бачу. Добре. То буде як є. То раніше і такого у нас не було в машині. То може знадобиться десь, але краще би не знадобилось. Підписуйтесь на наш канал. На все добре, лайки, не забувайте лайки.